Українцям варто задуматися, вас не можуть обманювати вічно. Допоки банківська система використовує ваші гроші, ви тільки втрачаєте і з кожним роком біднієте, вам не відкривають очі. Тому, що бідним народом легше керувати. Ви ж згодні зі мною? Напишіть в коментарі. А тепер слухай уважно, щоб не бути заручником системи. Ви навіть не знаєте, що тільки один додаток в телефоні кожного українця може давати в 20 разів більше, ніж любий банк. Ось це мій власний результат. Допоки банк дає 1-1,5% в рік на валюту, то саме цей додаток дає більше 30% річних. І потім не кажіть, що я вам про це не розказав. А як підключити додаток, як його налаштувати, розказую в своєму каналі. Відео та інструкцію по налаштуванню забирай за посиланням в профілі.